Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Рафікі!
А?
Ти потрібен нам! Оно покалічився.
Обережно, Оно.
Ах, моє око.
Так. Я бачу, що ти не бачиш. Хе-хе. В оці піщинка. Не так страшно, як здається. Сюди його швидше. Так, спокійно. Одну хвилиночку. Не стійте над душею. Так. Цього вистачить. Не ворушися, Оно. І. Ага. Так, готово.
Ну і як воно?
Ну.
А, невже так погано?
Ні-ні, зовсім ні.
Мені подобається. Зелений тобі личить.
Так. І відтіняє колір очей.
Банга!
Я що сказав очі? Я мав на увазі одне око, яке в тебе лишилося. Тобто, я знаю, в тебе є й друге, але ти на нього не бачиш. Тобто.
О, проїхали.
Ну, як на мене, це круто. Якби в моєму оці була піщинка, я б теж хотів пов'язку.
Так, я теж.
То зі мною все буде добре?
Так. Твоє око загоїться. Не знімай пов'язки упродовж 3 днів і жодних подвигів.
3 днів?
Жодних подвигів?
Не хвилюйся, Оно. Кілька днів ми переб'ємося якось без тебе. Ти, головне, набирайся сил.
Я досі можу допомагати. Крім того, я нормально бачу. Це що, нова стіна?
Ні. А от малюнки нові.
Саме так. На стіні зображені всі члени Левиної варти. Це для того, щоб усі про них пам'ятали. Сьогодні в історію Левиної варти я додав ще й вас.
Круто! Отже, це Каян, а це Фулі.
А це я! Це я, це я, це я, це я!
Дуже гарно.
Це як для тебе, а для мене не дуже. Але як там кажуть, краса в очах того, хто дивиться.
В очах кого?
Того, хто дивиться. Це означає, що у кожного своє розуміння краси.
Так, і в цьому малюнку не відчувається дух саме вашої левиної варти.
Ти його бачиш, Оно?
Кайон, он ж не бачить.
Ні, я бачу! Ех, я досі найгострозоріший! За мною я це доведу!
Оно!
Обережно!
Зачекай!
На мій погляд, малюнок недороблений.
Оно! Ти маєш берегтися!
Літати – це не робота. Я поранив око, а не крила. Дивіться, і ви побачите, що я можу допомагати варті. Я з висоти все прекрасно бачу.
Ой, дивись, куди летиш.
Оно, ти цілий?
Цілий.
Може, ти б не літав, поки не добачаєш на одне око?
А.
Як цікаво.
Оно, думаю, тобі варто трохи перепочити.
Але як же варта без мене? Я ж найгострозоріший.
Ти був найгострозоріший?
Тихше, Банга.
Кайон.
Оно, тобі треба відлежатися. Ти не щуєшся, як одужаєш. Та поки ми відведемо тебе в лігво.
Добре.
<laughs> Цікаво, не те слово.